Коли розлучається сило, горе, як тоді плаче вона, і немає нікого, хто помилував би її. До ангелів очі підносить, даремно молиться, до людей ставлених, а душам нашим великої милости. Що залишається, радуйтеся й веселіться, бо нагорода ваша велика на небесах.
Будьмо уважні.
Тож сьогодні звертаються до вас. Тетяна та Софійка прощаються з коханим чоловіком та люблячим татом Романом. Ти будь для нас опорою, нашою силою. Пробач, що залишили тебе. Та й тепер знаєш, що все, що ти попросиш у Бога, Бог дасть тобі. Ісус каже, твій брат воскресне. Каже до нього Марта, знає, що воскресне воскресіння в останній день. Ісус.
Споживатимете тіло сина чоловічого і не питимете його крові, не матимете життя в собі. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той живе життя вічне.